Дівчатка, мене багато просили зняти вам рецепт, як я роблю овочі. Запікаю в духовці. Показую вам. Тут в мене вже бульбочка, теж паприка, чесник сухий, олія і сіль. Все виклала, бачите, фольгою. Ось так зробила. І зараз з другої сторони буду ставити овочі. Тому дивіться. І видалити. Так, висипаємо овочі собі в тарілку. Я завжди так роблю, ви можете зразу на е, бритванці. Олія. Не знаю, три ложки столові полили. Далі. Сіль, звичайно. Ось так. Посолили гарно, щоб вони були смачні. Додаю сухий часник. Ось так. З часником буде дуже-дуже смачно. Хто любить, то обов'язково використовуйте. І паприка копчена, солодка. Це не пекуче, тому що я діткам роблю. Ну і собі, щоб вони їли. Також рівна ложечка е, паприки. Треба гарно перемішати. Духовка в нас розігріта до двохсот градусів. І то буквально двадцять хвилин. І буде готово. Все. Перемішали і викладаємо. Це дуже-дуже смачно. Якщо не пробували, то обов'язково спробуйте. Ось так. Зараз, Маркусику, зараз мама покаже. Тьотям іду до тебе. Він мене господар посуду миє. Мама халтурить. <laughs> Так, ти допомагаєш? Все, виклали. Дуже гарно. Бачите, виглядає, це буде в нас така вечеря. І ще е, курочка. Є, то буде з курочкою. І все відправляємо у духовку готуватися.